15 801. Ця болюча цифра – це кількість тіл українських військових, які вдалося повернути від початку повномасштабної війни. Усі вони загинули під час бойових дій, а також у полоні або внаслідок обстрілів. Зокрема, як повідомляє координаційний штаб, останню тисячу тіл вдалося перевезти в Україну 19 серпня у рамках попередніх домовленостей із Російською Федерацією. Цифри жахають, але разом ми розуміємо, що багато полеглих досі не вдома. Та найстрашніше – це стан тіл, на жаль, понівечені, заліплені багнюкою і гниллю, перемішані частини кількох людей в різних мішках. На жаль, це така реальність російсько-української війни і вчинків Росії. Це один із важливих факторів, який ускладнює і ідентифікацію тіл, і експертиза може навіть тривати понад рік. А весь цей час родини чекають і вони хочуть знати інформацію або хоча б якусь вісточку про те, де їхні рідні і що з ними. Більш детально про повернення українських загиблих військових в Україну будемо говорити із Людмилою Денісовою. Це правозахисниця, очільниця Українського центру захисту прав людини. Болюча тема, але от ми вже маємо близько 6 тисяч тіл, які повернулися за часи повномасштабної війни. І першочергово, як саме повертає Російська Федерація тіла, кого ми повертаємо? Це лише військові, які загинули на полі бою, чи це, можливо, ті, що були в полоні, і чи є серед тіл і цивільні?
Ну, що саме таке репатріація? Репатріація в цих умовах повномасштабного вторгнення – це повернення тіл загиблих військових, українських військових. Вони загибли або під час бойових дій, або внаслідок війни. Тобто це можуть бути обстріли, а може бути і полон. Безумовно, є і цивільна, але та цифра, яку ви назвали, 15 801 тіло, це репатріація саме тіл загиблих українських військових. Було спочатку повномасштабного вторгнення 74 репатріації, а потім ще от про ті 6 тіл, 6057 тіл, які Російська Федерація повернула Україні через домовленості в Стамбулі. І от так остання репатріація була. І це дуже важка тема, про неї мало дуже говорять, тому що, ну, дійсно кожна людина, яка отримала звістку те, що її рідний батько, син, чоловік зник безвісти за особливих обставин, тобто під час бойових дій або виконання військових обов'язків, Вірить про те, що він повернеться живим. І ви знаєте, що зараз же ж, от коли обміни проходять, то велика частина повертається не підтверджених військовополонених, а саме з числа зниклих безвісти за особливих обставин. Чому так відбувається? Ви знаєте, от Російська Федерація, вона використовує будь-який метод для того, щоб українське суспільство було деморалізоване. Що саме таке? Тобто, щоб Україна зневірилась в свою перемогу, можливу перемогу, зневірилась про керівництво саме Збройних сил, про те, що вони роблять все, щоб завершити цю війну перемогою України та повернути всіх наших військових. Вони примушують думати українців по-іншому. І в тому числі роблять це для того, щоб народу України тиснули на владу про щодо можливої капітуляції. Російська Федерація, я сама проводила такі перемовини про повернення тіл, з нею дуже складно працювати, тому що взагалі немає прямого діалогу. Тобто вони щось там через когось домовляються, затягують час, а це ж все потім вирішує питання ідентифікації, тобто тіло має час, має умови, на які схороняють, ну, тобто хранять це тіло. І дуже важливо, щоб передали швидше.
До речі, пані Людмило, от щодо умов і стану тіл, в яких вони повертаються, наскільки це страшні реалії, в якому стані повертає Росія тіла наших українських захисників і, відповідно, чи є якесь регулювання з міжнародного права щодо норм передачі і термінів передачі тіл?
Ви знаєте, ну, все ж залежить від того, коли вбили або загинув наш військовий. Це час. І, безумовно, Російська Федерація, ну, не сохраняє всіх там в рефрижераторах, знаєте. Безумовно, Женевські конвенції та додаткові протоколи до них, вони зобов'язують сторони військового конфлікту, міжнародного військового конфлікту, поважати тіла, схороняти їх, да, хранити їх в належних умовах чи швидко передавати.
І це недотримання міжнародного гуманітарного права, саме цих обов'язків Женевської конвенції, воно є воєнним злочином. І Російська Федерація це робить. І є міжнародні організації, які, і в тому числі Україна, завжди фіксує ці факти як воєнні злочини. Тіла повертаються, ви знаєте, от я сама робила перемовини щодо передачі 8 тіл дуже відомих військових, вони були всі спалені. І коли мені прислали ці фото, як вони, щоб на підтвердження, ну це неможливо. Тобто, ви знаєте, родині краще пам'ятати людину, як коли вона була живою, ніж такою, як вони її передадуть. Тому що це дуже важко. Іноді ж, розумієте, що вони просто збирають з поля бою ці мішки. Все ж залежить від обстрілів, да, які були. Це може бути розірвання на міні. Тобто шматки тіла можуть бути в різних мішках. І потім це, безумовно, складно дуже проводити ідентифікацію, тому що ведь як вона проводиться? Привозять з рефрижераторів, передають на МВС, МВС вже заводить кримінальне провадження, передають це все судмедекспертизам. А судмедексперти, вони ж в різних містах. І Київ, і Львів, і Дніпро, і Запоріжжя. Зараз у нас дуже розгалужена і дуже найкраща система ДНК в Європі. Це підтверджено вже. І потім таким чином, що деякі частини можуть бути тіла в різних місцях. І чим довше це тіло храниться, тим менше можливості вже на ідентифікацію цього тіла.
До речі, про ідентифікацію і поховання потім тіл і загалом поховання наших українських військових. Як довго чекають, я розумію, що процес ідентифікації тривалий, але як довго чекають родини саме, щоб потім поховати своїх героїв? І як відбувається цей процес, коли вони дізнаються, що рідний їхній помер або загинув, і що це саме його тіло передали? І чи більше родини довіряють саме експертизі, чи, можливо, якимось доказам, особистим речам, шевронам і тому подібне, якщо таке зберігається?
Ну, ви знаєте, Російська Федерація, вона ж не передає тіло з документами, шевронами. Тобто наші військові, коли йдуть в бій, вони взагалі знімають з себе все.
Залишають документи, щоб не було ніяких ознак їх. І коли ви ще розумієте, коли в полон вони попадають, ідентифікація теж робиться по-іншому. Тобто і тут можна довіряти, да, є, як взагалі проводиться судово-медична експертиза, вона може по особистим речам, їх немає, по стоматологічним картам. Ви розумієте, що коли така навала, вибачте, кількість тіл, то є черга. Перша черга – це на те, щоб відібрати матеріал, а друга черга на те, щоб провести ДНК-експертизу. А потім вже заноситься це все в реєстр, який у нас створений. Тобто, що була така судово-медична експертиза до війни, до 22-го року? Це була звичайна судово-медична експертиза, ну, по кримінальних та цивільних справах, декілька там тисяч, може, на рік. А тут тисячі, які приходять в такому стані, що неможливо відібрати. Що відбувається потім? Тобто ви зробили експертизу, внесли в Національний банк ДНК профілів військовослужбовців та родин зниклих безвісти. Це у нас є такий вже Національний банк, туди все заноситься. Коли родина звертається до поліції для того, щоб подати і завести кримінальну справу, коли її рідна людина зникла безвісти за особливих обставин, рідні відразу здають ДНК. Оце ДНК потім порівнюється в реєстрі і знаходиться, ну, ідентифіцирується співвідношення тих ДНК військових до ДНК рідних. Що відбувається? Спочатку родині наголошують, це не робить судебна експертиза. Це, безумовно, робить або командир військової частини, якого повідомили про це, що є співпадіння, або ТЦК ТСП, яке відправляло на фронт цього бійця, цього героя, який загинув. Спочатку, що мається, що є нібито співвідношення, потім вже 100% підтвердження, і тоді їм надають вже рідним свідоцтво про смерть, про загибель, де пишеться причина обов'язкова загибелі, надається цей висновок повністю по ідентифікації, і потім вже призначається час, день, коли можна буде забрати тіло загиблого військового.
Пані Людмило, чи є частими випадки, що все-таки рідні не признають, що їхній герой загинув, і як тоді ви чините з правової точки зору, чи все-таки говорите, що це ідентифіковано саме ту людину конкретну, чи все-таки не встановлюєте тоді ідентифікацію?
Так.
Який останній пункт, що має підтвердити, це все-таки судмедекспертиза, чи рідні кажуть, так, це він?
Ні, це судмедексперт. Ну, вибачте, тіло можна бути повністю зображено. Ну, був один такий випадок. Коли ми ж, як Український центр захисту прав людини, ми займаємося пошуком, співпрацюємо з коордштабом нашим, повертаємо з полону. У нас дуже багато випадків, коли ми повернули людей. І був такий випадок, коли ми тобто людина повернулася, але батьки її вже поховали, тому що була просто частина ноги, яку знайшли на полі бою, передали як тіло, зробили судмедекспертизу, передали батькам, батьки поховали, а дитина повернулася без ноги. Такі випадки теж є. Але ми маємо те, що маємо. Ми воюємо з Російською Федерацією, яка взагалі, чому от повертаються зникли безвісті за особливих обставин, якщо, без статусу військовополонених? Тому що Росія просто знущається з наших батьків, жінок, дітей, робить от таке, знаєте, моральний тиск. Ну, просто згідно з Женевськими конвенціями і Міжнародний Червоний Хрест відразу повинен відібрати карточки, власноруч заповнені, що я такий-то, такий-то, знаходжусь там-то, там-то. Передати іншій стороні міжнародного військового конфлікту, і ці повідомляють вже батьків, тобто Україна. А тут понад 70 тисяч людей, які очікують. І вони не хочуть сьогодні влаштовувати пам'ять загиблим захисникам України відносно свого сина, чи батька, чи чоловіка, тому що вони в очікуванні. І кожен раз, коли полон, обмін, да, ми всі радіємо. І коли повертаються тіла, ми всі думаємо, що це не про нас. Але, на жаль, відбувається таке, що війна і це загибель, і це втрата.
Дякую вам дуже, пані Людмило. Дійсно дуже болюча тема, але вона потрібна, її потрібно постійно порушувати і говорити про це потрібно для того, щоб Не лише живі, а і загиблі поверталися додому. Зокрема, на обмінах навіть рідні зниклих безвісті говорять про те, що ми хочемо, і навіть якщо загинув, то щоб він був вдома. Дякую вам величезне, пані Людмило. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Людмила Денісова, правозахисниця та очільниця Українського центру захисту прав людини. Говорили про повернення наших тіл загиблих українських військових, які захищали протягом всього часу українську землю від російської навали.